Звати мене Наталія Марінкіна. Ми багатодітна сім'я, п'ятеро синів у мене, п'ять дітей, п'ять синів. Завжди всі дивуються, як тільки сини. Ну, мабуть, так, мабуть, так доля розпорядилася, що тільки лише сини у мене. Я синами своїми горжуся. Вони моя гордість, моя радість, моє, моє все, моє життя. Ще раніше, як вони ще всі були менші, ще велика родина, завжди якісь гості. Гості приходили, у мене не було проблем, що потрібно накрити стіл, треба комусь допомогти. Хлопці це в мене робили прекрасно. І, на, і сервірували, і допомагали, і нарізати, і все вони в мене молодці. Хоч вони й далеко, але щодня, щодня дзвонять і щодня питають, що там, як там, як себе почуваєте, як справи, що робите, які новини. Це Володя мій, це ми в школі, це він в другому класі, це мені на восьме березня такий подарунок вони робили, це ми були. Ось, це ще це клас Сашин, самого старшого. Це він отут от сидить, ще вчився, ще такі вони були маленькі. Ось. Це Павліків клас, це його класна, це теж початкова школа. Ось. А це Назарків. Це Назарко, це його перша вчителька Леся Іванівна, і ось вони такі молоді, усміхнені, гарні. Ми завжди за Україну, ми завжди підтримуємо. Ще мій тато, моя мама, вони також були за, за те, щоб Україна була незалежна, тому що ще коли тато був малим в дитинстві, його сім'ю вивезли як куркулів за Урал, і він якраз оце репресії зазнав все, то він, що таке, що таке Радянський Союз, вся доброта від того, то ми знаємо. Мабуть, що хлопці не могли вирости інакшими, ніж, ніж такими. Вони завжди була в них така активна громадянська позиція, грамоти завжди в школі, вони завжди брали участь в усіх, яких заходах тільки були. Вони раді допомогти будь-кому, будь-який сусід, от що є, скаже, щоби щось вони попросили, завжди хлопці допомагали, ніколи ні в чому не відказували. Різниця між ними така, ну не, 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 не один за одним, між старшими тільки два роки, а там вже було і п'ять років, і шість років, то це вже старші вже допомагали вихованню молодших. А вже коли самі менший народився, Володя, Славіку було дванадцять років, а Володі було що ну маленький, то він вже, це така вже була нянька, що я вже могла спокійно йти на роботу. І вони завжди один, один за одним дружні були, дружні були. І так вони є, от дивлюся на фотографію, які вони веселі, щасливі, всі п'ять вже дорослі, здається, всі посміхаються, здається, що це взагалі було десь в другому житті, але Але, на жаль, <laughs> як почалася повномасштабна війна, Володя найменше він служив, він строкову службу проходив. Павло, він був на зібранні резервістів, оце що з резервісти збори там проводять, то якраз він був в Польщі, приїхав з Польщі, він завжди це він ніколи не пропускав, збори резервістів, він навіть як був за кордоном, то він приїжджав для того, щоб пройти оці збори. Тому що він ще з чотирнадцятого року він в АТО. Він добровольцем був, підписав контракт, і він до вісімнадцятого року він був на Донеччині, він був в АТО. Назар, він також пройшовши строкову службу, він тільки зразу він мені сказав: мам, я йду, тому що тут в мене пише, що як у випадку якоїсь я повинен, він пішов, він пішов сам. Сам позвон, сам позвонив військкомат, і за ним приїхали, і, і піш, пішов він зразу з першого ж дня, він попав під Київ, це Житомирська траса. Володя, то він поки був тут, він служив тут в частині, бо він в логістичній частині служив. Ось і минулого року, це в листопаді, він потрапив уже на Донеччину. Самий старший Саша пішов сам, повістки ж все рівно ждуть. Каже, куди ж я буду? Ну я ж не буду ховатися. Пішов, пішов служити, зараз він також служить. Тут зберігаються всі медалі моїх хлопців Павла, ну переважно Павла і Назара, тому що Володя з Сашею, вони що недавно ще не встигли заробити медалі. Це більшість Павлікових, тому що Павло ще з АТО, багато є тут його медалі. Ну, а це самі, самі цінні, самі такі е, по, е, заслужені, мабуть, тому що це Золотий хрест від Залужного, це Назарові е, вручили його. Ось це за бої, оце якраз саме як вони е, Київщину визволяли, це Житомирська траса, вони там були. А, а це медаль від Зеленського за хоробрість в бою Павлікові. Значить, відзначають мої хлопці. Значить, вони, горжуся ними, що вони заслуговують такі. Але, як той казав, не, не в медалях справа, але основне, що вони здорові поверталися додому. Володик наш, як ми до нього кажемо, Володик, він був це на Донеччині, це Велика Новосілка. Він заїхав на позицію. тридцятого грудня вони зайшли на позицію і тридцять першого ввечері туди зайшла російські штурмовики, штурмова бригада. Рашисти закидали підвал дровами, налили бензину і сказали, або ви виходите, або ми вас тут спалимо. Цілий тиждень вони в цьому комарі по підвалах з одного будинку в іншого будинку штурмовики ходили і, і їх за собою, тому що вони під час цього бою, як було, вони поранили одного штурмовика, оцього рашиста, і вони його допомагали їм носити. сьомого січня вони вже виходили. Наші Побачили рух і почали обстрілювати. Вдалося їм під час цього обстрілу втікти, але ж наші хлопці не знали, хто йде, дрон прилетів. Вони були поранені спочатку під час цього бою в підвалі, мали поранення і Володя, і інші хлопці, але такі неважкі. Але вже саме більше їм досталося осколкові сильні поранення спини, але, слава Богу, руки, ноги цілі. Слава Богу, що живий. Я переживала, але я не казала, що я не казала жодному, що не йди. Тому що, а хто? А хтось мусить захищати. Я розумію, що я мама, я переживаю, я хвилююся, я... але я знаю, що мусить хтось там бути, хтось там мусить стояти і, і берегти нас. Якщо вони не підуть, то хто ж має піти? Якщо вони не підуть, то скоро рашисти будуть тут. От в мене таке, я розумію, в мене таке, в мене таке розуміння, що повинні хлопці повинні захищати. Вони є захисники, вони повинні захищати. Я розумію, що це страшно. Я розумію, що це боляче, це переживання. Ти казав, вночі лягаєш і просиш, Господи, збережи, і вранці прокидаєшся, і кожен день живеш тільки в телефонному режимі. Чекаєш отих плюс-плюс, чекаєш отих все добре, все, як же є, оце, ти тоді живеш. Але, але інакше не може бути.